Малята, сьогодні на заняття до нас прийшов, ось дивіться хто, це зайчик. Він такий біленький, пухненький, гарнесенький. Діти, а звать його Зимчик. Малята, а ви знаєте чому? Я впевнена, що ви здогадалися. Учора з нас уже була зима, випадав сніг, а зайці міняють своє хутро із сірого на біле. І тому ми вже його так і звемо Зимчик. Малятка, я хочу з вами продовжити подорож до зимового лісу, але зайчик-зимчик сумнівається, чи знаєте ви правила безпеки у зимовому лісі? Давайте ми зайчику-зимчику розповімо, що ми знаємо, як це треба поводити себе в зимовому лісі. Отже, ми запрошуємо зайчика, зимчика і вас. Отже, пішли до зимового лісу. Ось прийшли ми до зимового лісу. Ми вже говорили, що в лісі, коли є ялинки, берези, тополі, клени, то це який ліс? Змішаний ліс. І отже, ми знаємо, що треба обов'язково притримуватись правил в лісі. Перше правило – не відходити далеко від дорослого. Чому, діти? Тому що в лісі взимку всі стежки можуть бути засипані снігом. Подивіться, тут не видно ніякої стежинки. Можна заблукати, а дорослий бачить, де безпечно. Правило друге. Не чіпати засніжені гілки. Подивіться, які гілки засніжені. А чому не чіпати? На них може бути багато снігу або лід навіть. Коли мороз, то замерзає й сніг на деревах. Сніг може впасти на голову. Слідуюче правило – оберігати тварин. Чому? Тому що взимку звірята дуже лякаються гучних звуків. Як правило, вони сидять ось під такими ялиночками і ховаються там, там затишніше. Не можна кричати, ганяти птахів або стукати по деревах.
Правило слідуюче. Не торкатися льоду, не заходити за, не, на замерзлі водойми. А чому? Тому що лід може бути тонким і небезпечним. А ви знаєте, що коли е, за лід тонкий, він може провалитися, і там дуже холодна зимня вода. Слідуюче правило. Не куштувати сніг, бурульки чи невідомі ягоди. А чому? Це може бути небезпечно для здоров'я. Діти, а чи можна їсти сніг? Так, не можна. А чому? Тому що можна захворіти. Ви розумнички, правильно все сказали, і зайчик-зимчик зрозумів, що ви правила всі знаєте. Малятка, тепер ми вийшли на доріжку та пограємо в гру. Якщо я буду говорити вам щось невірне, ви тупаєте ніжками своїми. Якщо я говорю вірно, ви плескаєте в долоні. Отже, слухайте уважно мої запитання. Відходжу далеко від дорослого. Вірно? Ні. Молодці. Годую пташок зернятами. Молодці. Ламаю кригу на річці. Вірно це? Ні. Говорю тихо, щоб не ляка... не налякати звірят. Вірно? Їм сніг. Молодці, ви все впорались. Хлопчики і дівчатка, наша подорож закінчилась. Ми вийшли з змішаного лісу, і наш зайчик-зимчик впевнений, що ви можете ходити на прогулянку. Діти, у нас є в місті тільки парки, а ліси є вже за містом. А в нашому місті де ж можуть бути ліси? Так, ви молодці, на острові Хортиця. Якщо ви будете там, то я впевнена, що ви будете притримуватись правил, які є, треба робити і виконувати в зимовому лісі. А в нашому е, зимовому лісі на острові Хортиця є білки. Вони так чудово скакають з гілки на гілку та з хвойного дерева ще на хвойне. Якщо ви будете там, то візьміть з собою горішки. Вони дуже полюбляють горішки, і ви їх зможете погодувати, підкормити. На цьому наша зустріч з вами і подорож закінчилась. До побачення, до нових зустрічей!